Шість країн нині входить до авіаційної коаліції щодо передачі Україні літаків F шістнадцять. Це Великобританія, США, Бельгія, Данія, Португалія та Нідерланди. Останні навіть почали підготовку бортів до України. Про це двадцять другого грудня оголосив президент Володимир Зеленський.
Це одна із головних причин завдання ударів як авіацією, так і дронами камікадзе. І я думаю, з набуттям цих засобів повітряні сили стануть сильнішими, а ми будемо більш активними за їхньої підтримки.
Тим часом перша група українських пілотів пройшла базову підготовку в Королівських військово-повітряних силах і зараз навчається керувати винищувачами F шістнадцять у Данії.
Група була сформована із шести досвідчених українських бойових льотчиків-винищувачів, які пройшли спеціальне авіаційне навчання англійської мови, щоб підвищити їхню здатність брати участь у навчанні та підтримці коаліції. Ще десять українських пілотів-стажистів взяли участь у мовній підготовці та залишилися у Великій Британії, аби продовжити практичну базову льотну підготовку, а також освоїти такі важливі навички, як авіаційна медицина та навчання роботі із центрифугами.
Українські пілоти протягом двох тижнів стажувалися на авіаційній базі в Пентагоні, після чого інструктори заявили, що нашим асам достатньо чотирьох місяців для навчання. Про це повідомило американське видання Yahoo News. Для того, аби домінувати в повітряному просторі України, нам необхідно поповнити авіафлот на сто п'ятдесят літаків зразка НАТО. Таку думку озвучив речник повітряних сил України Юрій Ігнат. Але чи дадуть Україні стільки?
Цифра спочатку йшла про шістдесят. Ті країни, які вже виголосили готовність так дати, які переходять на еф тридцять п'ять, от така кількість у них є. Питання до, знову ж таки, до модернізації. Нам потрібно модернізувати їх, щоб вони не уступали за тактико-технічними характеристиками російським сушкам. І в кінцевому варіанті Україні потрібно повністю замінити парк радянських літаків на єдиний тип.
Окрім Нідерландів, постачати літаки F шістнадцять буде Данія. Про це пише видання Defense Express. Також до цих країн теоретично може приєднатися Бельгія, яка саме оновлює флот літаками F тридцять п'ять. Повідомляється, що Україна може отримати одну-дві ескадрильї винищувачів, тобто від двадцяти чотирьох до тридцяти шести бомбардувальників. Деякі країни можуть погодитися на поставки під гарантії, що вони не атакуватимуть територію Р Ф. Хоча такі завдання стоятимуть перед українськими військовими.
Це рішення не лише сприятиме зміцненню нашої оборонної та макроекономічної стійкості, воно ще й продемонструє непорушність підтримки з боку Європейського Союзу та може стати рушієм для ухвалення аналогічних рішень іншими нашими партнерами.
Україна за часів незалежності жодного разу не купувала літаків. Тактична авіація нашої держави зараз складається з чотирьох типів літаків радянського виробництва.
Винищувачі F шістнадцять поєднують функції всіх цих чотирьох типів. Їх навіть можна використовувати як частину П П О. F шістнадцять знаходяться на озброєнні двадцяти чотирьох країн світу.